Дачний кооператив «Промінь». Серед двох тисяч ділянок тут не лише дачі. Десятки людей мешкають на масиві впродовж всього року. Між ними та дачниками, що приїздять на сезон городніх робіт, конфлікт.
Людей розділили на два якби лагеря.
Жителі масиву бояться, що через своїх сезонних сусідів залишаться без цивілізації.
Сміття вивозити не треба, інтернету не треба.
Ті, хто приїздять сюди лише у весняно-літній період, переконані, конфлікт та непорозуміння між членами кооперативу розводить сам голова.
Наші і ваші жителі і нежителі, це створив сам Черкавський Степан Миколайович.
А розпочалося усе із членських внесків. Усі, хто має ділянку у Промені, щорічно повинні сплачувати дев'яносто гривень за сотку землі. Постійні жителі масиву кажуть, що в середньому це виходить трохи більше п'яти сотень гривень у рік, що вважають небагато, адже гроші йдуть на розвиток масиву. А от у тих, хто приїздить сюди лише час від часу, думка інша.
Вони вважають, що занадто багато наш голова витрачає на утримання товариства, на утримання мереж. Ну, ви розумієте, що це господарство і що це його треба утримати. Так от вони не згідні з тим, що вони вважають, що вони багато платять, а ті, хто проживають, платять мало.
На що йдуть ці гроші, пояснює Степан Черкавський, що донедавна офіційний голова кооперативу.
Це податки за, за землю, податки за воду, за використання надр. Ці ж кошти йдуть для придбання матеріалів, котрі необхідні для відновлення водогонів, електромереж, для модернізації і одних, і других.
Дачники ж кажуть, що обурені вони не сумою членського внеску, а тим, що голова їх використовує нераціонально.
Черкавський Степан Миколайович не по-господарськи використовує ці кошти. Тобто за загальні кошти він обслуговує ну, там, апаратуру там, чи ще що обслуговує за загальні кошти. І у нашому випадку, от, наприклад, була проблема з водою, з водогіном. Ось, тобто можна було потратити ці, ці кошти на ремонт водогону.
Особливо, кажуть, дивує сума, яку платять за вивіз сміття.
Дачники, як правило, не проживають там ті, що наїжджають, а вони там живуть. І ми за минулий рік заплатили за вивезення сміття сто вісімдесят шість тисяч. Це дуже багато, це надто багато.
Марія Ралець, керівниця ревізійної комісії, вважає, що на це можна витрачати менше. Має сумніви і щодо прозорості роботи Степана Черкавського. Той каже, про все готовий був відзвітувати.
І я це на конференцію виношу і показую, куди яка копійка пішла. Це двадцять перше, все прозоро.
Конференція, щоправда, каже, не відбулася через те, що Марія Ралець, голова ревізійної комісії, влаштувала переворот.
Рішила зробити Ге Ка Че Пе, як я його назвав.
Тобто переворот прямо в залі здійснити, випустивши свої бюлетені незаконно.
Відтак Степан Черкавський та жителі, що його підтримали, так звану конференцію покинули, а ті члени кооперативу, що залишилися, обрали нову голову – Марію Ралець. Мешканці масиву вважають, що це юридично незаконно. Очільником масиву надалі називають її попередника.
Те, що відбулося на конференції, це ну ні в які рамки просто не входить. Тим більше в нас є багато дачних масивів, конференція не відбулася так. І в нас є багато дачних масивів, які проводять конференції спокійно, нормально, там теж є старші люди, але чомусь такого не виникає.
Хто керуватиме кооперативом надалі, вирішуватиме суд. Люди, які тут мешкають, бояться, що під керуванням Ралець житимуть без цивілізації.
Вони вважають, що це садівниче товариство, і е, на зиму ми вимикаємо електрику, вимикаємо все і роз'їжджаємося додому їсти картоплю. В той же час понад сто з лишнім сімей тут проживає, проживає в законний спосіб.
Юрист Олег Огородник каже, для того, щоб це було законно, будинок, що належить до дачного кооперативу, треба перш за все перевести у приватну власність.
Але момент, знову ж таки, в постачанні цих же ж електромереж, наприклад. Тому що обленерго заводять лінію, заключають договір з кооперативом, і кооператив вже, як правило, перепродає цю електроенергію і підключає мешканців цього кооперативу. Якщо ти, наприклад, хочеш вийти з кооперативу, то, відповідно, кооператив має право тобі перестати постачати електроенергію.
Однак Марія Ралець каже, що вимикати електроенергію та обрізати інтернет ніхто не збирався. Мова йде про те, аби насамперед змінити статут, який, переконує, вже застарілий.
Статут у нас взагалі не долугий. Зовсім його треба переробляти, він на зовсім поганий статут.
дев'ятнадцять.
Щодо суми внесків, то кажуть, було б справедливо, аби люди, що там не проживають, і справді платили менше. Однак таке рішення, каже Марія, прийматимуть лише на конференції, де будуть присутні обидві сторони конфлікту. Чи відшукають компроміс, покаже час. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.